Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Пропоную вам добірку відео з будинками в Тернопільській області, які вже є на каналі, але всі в одному відео. Приємного перегляду!
Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную до огляду будинок, який знаходиться в селі Більче Золоте Тернопільської області. А перед переглядом прошу вас підписатися на канал, поставити лайк або вподобайку і натиснути на дзвіночок. Більче Золоте – село в Україні, Тернопільська область, Чортківський район, Більче-Золотецька сільська громада. Адміністративний центр колишньої сільської ради. Розташоване на заході району, на річці Серет. Відстань до міста Чортків – 35 кілометрів, до міста Борщів – 18 кілометрів, до міста Тернопіль – 100 кілометрів, до міста Кам'янець-Подільський – 70 кілометрів, до Чернівців – 80 кілометрів. Тож потрапити в сусіднє місто не є великою проблемою. Це маленьке село з дуже гарною природою та краєвидами.
В селі є аптека, дитячий садок та школа. Переходимо до огляду самого будинка. Будинок має площу 80 метрів квадратних на 14 соток земельної ділянки та має непоганий вигляд. Має 4 кімнати, які знаходяться в гарному стані, газове опалення та піч. На подвір'ї є криниця. Також має гараж, літню кухню та підвал.
Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. Ціна будинку 11 тисяч доларів, що, на мою думку, є гарною ціною для цього будинку. А також не забувайте, що власник може зменшити ціну для покупця. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинку за 5 тисяч доларів в селі Шульганівка Тернопільської області. Та перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Отже, до справи. Будинок знаходиться в селі Шульганівка на відстані 15 кілометрів від міста Чортків і 90 кілометрів від міста Тернопіль. Опис від власника. Продається приватний будинок в селі Шульганівка Чортківського району Тернопільської області. Земельна ділянка приватизована 16 сотих. Затишне, спокійне місце на висоті. В будинку газ, конвектор і газ підведений до грубки, світло. В літній кухні вода, газ, світло. Підсобні приміщення – хлів, стодола, курник. Велике подвір'я, фруктові дерева, кущі. По селі близько до будинку відремонтована асфальтна дорога. До автобусної зупинки та магазину 150 метрів. Як на мене, це чудовий будинок за таку ціну для родини, яка хоче мати недороге та гарне господарство. Посилання на цей будинок буде в коментарях.
Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам на огляд будинок в селі Данилівці Тернопільської області. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Ось який опис надає власник будинку.
Будинок в самому центрі села Данилівці. Від Озерної приблизно 5 кілометрів, від Тернополя до 27 кілометрів. Одразу магазин, церква, пройтися небагато, автобусна зупинка. Дорога від Тернополя дуже хороша, асфальтна. На подвір'ї є вода, погріб, в будинку до грубки підключен газ. І також він є в літній кухні. Все, що в будинку, в прибудовах, все залишається. Одразу біля будинку знаходиться город, 15 сотих землі. Може бути ідеальна дача. Ціна будинку 15 тисяч доларів. Деталі за телефоном.
Гарний будинок, але потребує попрацювати над ним.
Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Поплави. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Поплави – село в Україні, у Скалатській міській громаді Тернопільського району.
Відстань до міста Скалат – 5 кілометрів, до міста Тернопіль – 35 кілометрів. Інформація, яку надав продавець. Будинок знаходиться у селі Поплави Тернопільської області, Підволочиського району. Будинок побудований у 1957 році. Ціна – 230 тисяч гривень. У будинку дві кімнати, в першій кімнаті ламінована підлога, в другій – дерев'яна, потрібно поміняти. В коридорі плитка паркетна, в кладовці залятий бетон. Вікна пластикові, вхідні двері нові. Є газ, конвектор, груба, світло. На подвір'ї є криниця, потрібно прочистити, кухня знаходиться на подвір'ї у іншому приміщенні, сарай, стодола, кладовка.
Город займає приблизно 6 соток. Село відноситься до Скалатського ОТГ за 4 кілометри, де і знаходяться усі комунікації. Дітей до школи возить шкільний автобус. Будинок без меблів, з документами усе в порядку. Ціна 230 тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Озеряни.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Озеряни – село в Україні у Борщівській міській громаді Чортківського району Тернопільської області. До міста Борщів 10 кілометрів, до міста Чортків 20 кілометрів. Інформація, яку надав продавець. Продається будинок в селі Озеряни, Борщівський район, Чортківського району Тернопільської області. На території подвір'я жилий будинок, літня кухня, колишня стайня, дровітня та недобудований гараж. Житловий будинок в чудовому стані, з трьома кімнатами, новим санвузлом, ганком та верандою. Будинок має два входи. Проведене газове опалення і є ще грубка. В кімнатах свіжий ремонт, пластикові вікна та нові вхідні двері. З веранди є вхід в підвал, а на задній стороні будинку є металеві сходи на горище. В літній кухні проведена вода та каналізація і встановлений газовий конвектор. Є свердловина, септик, квітник, город. Загальна площа ділянки 11,8. Поряд є город 25 сот за окрему ціну, по домовленості. Інфраструктура до 500 метрів. Залізнична станція, аптека, магазин-кіоск, відділення пошти, центр міста, школа, дитячий майданчик, дитячий садок, зупинка транспорту, ресторан, кафе, лікарня, поліклініка.
Ціна 29 500 доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Мала Білка. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Мала Білка – село в Україні, у Лановецькій міській громаді Кременецького району Тернопільської області, розташоване на річці Піскарка на півдню району.
До 2020-го – центр сільської ради, якій були підпорядковані села Велика Білка та Мартишківці. Раніше – Білка Мала.
Відстань до міста Ланівці – 18 кілометрів, до міста Кременець – 60 кілометрів, до міста Тернопіль – 50 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продаю будинок 77,90 квадратних метри і земельна ділянка 25 сотих в селі Мала Білка, вулиця Олени Теліги, 11. Будинок має два входи, складається з трьох кімнат, кухні, коридору, ганку. В будинку є газове індивідуальне опалення, котел, світло три фази, на подвір'ї криниця. Також є робоча піч, можна опалювати дровами. На кухні є новий холодильник «Неофрост» і газова поверхня «Whirlpool». Житловий стан будинку, є меблі. Є гараж з оглядовою ямою і господарські будівлі. Також проведений інтернет Wi-Fi. Територія вся огорожена, доглянута. Багато різноманітних фруктових дерев і кущів у саду. Будинок розміщений при асфальтній дорозі, де є рух транспорту, тобто хороший заїзд на автомобілі. Поруч з селом залізнична станція. Продається з усім, як на фото. Документи на будинок і землю в порядку.
Ціна 10 500 доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.